Весна вже вступила в повні свої права, і у працівників житлово-комунального господарства добавилось роботи. Хоча й взимку вони не сиділи, склавши руки, але все ж весною роботи побільшало.
На весенний період це для ЖЕКа сама така е, гаряча пора. Е, <clears throat> В даний момент ми весною зараз розпочали роботу, ті, які не були е, закінчені у дві тисячі тринадцятому году. Оставалося у нас шість криш, ми зробили в прошлом году, а повинні були зробити вісім. Не зробили дві, е, тому що була е, криза у нас, е, с- маю на увазі в казначействі по несплаті коштів, і та е, фірма, яка виконувала ці роботи, побоялася їх зробити. Але ми мешканцям <clears throat> пообіцяли, що ті, е, той план, який ми взяли планку зробити, то ми почнемо з тих будинків, які не доробили у дві тисячі тринадцятому году. І е, починає із середини апреля ми вже укрили е, кришу по Горького, е, вибачаюся, Грішина сім. Е, На тридцять п'ять тисяч вона вийшла нам орієнтовно коштів, це триста три квадратних метра. І в даний момент зараз вже, як ви бачите, вже йде е, завершенню е, будинок Сосновий Бор двадцять один. Е, Він вже почти весь укритий, осталось тільки вот этот треугольник фронтон. Подальше ми будемо переходити е, на Богдана Хмельницького тридцять три, е, Шевченка сто двадцять Б. У нас е, при обстеженні подивилися, теж криша аварійна, будемо робити там і покрівлю, і відмостку. Хотілося сказати, зазначити, у нас по цьому району, Сосновому Бору, е, мешканці ми взагалі тут взагалі, наверное, років тридцять, наверное, як не більше, коли, наверное, ще був совхоз, ніхто навіть не знав, що це таке квартплата. Ми зайшли в цей е, район, дивлячись те, що е, будинки похилого так стану, да, вони ще времен ще е, кенівських. І, по суті діла, е, якщо за ними зараз не взяти їх над опіку над ними, то вони могли б, мабуть, якісь би вже поступово ру- руйнуватися. Для цього ми е, зібрали мешканців, з ними говорили це питання і взяли їх е, до себе на заключили договор так на подальше обслуговування. Ну, думаю, не все сразу, як би хотіли там мешканці, але поступово ми показуємо свою роботу, що ми укрили і той год ми вкривали е, Сосновий Бор е, двадцять три, рядышком тут будиночок на однопод'їздний двохетажний укрили. Е, Каналізацію там ми поміняли. Зараз ми укриваємо це Сосновий Бор двадцять один. Е, Той год ми зробили тут рядышком дом е, Сосновий Бор дев'ять, е, ремонт під'їзду, металеві двері поставили, ганок зробили.
Е, В цьому плані у нас ще є будинок, е, башня тут в цьому районі називається Сосновий Бор вісімнадцять. Е, Ганок там теж повністю розвалений. Ми поставили капітальний ремонт. І згідно графіка, думаю, десь до середини літа ми будемо займатися тим будинком. Якби було таке можливості, да, і в фінансовому плані, і в людських ресурсах, то, звісно, ми б охватили всі сразу сто сорок два будинки, які у нас є, зробили б цей капітальний ремонт би, і забули б, мабуть, лет би на, на десять таки содержали таке поточне обслуговування. Але таке ресурсу немає, е, больших денег і людського ресурсу, то ми згідно графіка е, виконуємо такі роботи: капітальний ремонт покрівлі, відмостки, там, ганку і інші.
Нещодавно мешканці міста були свідками хуліганських наслідків парку, ліквідація яких теж лягла на плечі працівників ЖЕУ.
Е, Зараз на базі у нас сварщик зва- зварює більш усилених три флагштока, е, щоб замінити ті в парки, які стоять е, в даний момент зараз два або три. Е, Невідомими людьми один флагшток е, з європейською символікою був зломаний, е, в друге або в третє. І був зломаний, так сказати, десь викрали. На сьогоднішній день там стоїть тільки два е, флагштока, ми е, їх зараз будемо демонтувати. І вмісто них зараз зварили більш усилені такі. Думаю, що вже якщо е, забетоніруємо, замонолітимо їх, вже як у когось руки чешуться, це більш е, буде е, так тяжко їм, мабуть, це е, зламати.
В столярній майстерні цього комунального підприємства завжди кипить робота.
Сейчас мы проводим работу з- заготовка дверей на под- подвальне приміщення на Богдана Хмельницька, п'ятнадцять. Це зробили вже на Та- Татаренка дев'ять А, входить подвальне приміщення. При хорошій погоді заготовляємо к- на, на входи в під'їзди, де погані вже козирьки, рушатся, валяться, заготавливаем железом, обшиваем железом, потом будем накрывать еврорубероидом, приводим в божеский вид. Входы в подъезды, в подвалы. Да, це у нас іде сейчас пока улица Мира. За- за- Заканчиваем улицу Мира, переходим на следующие улицы, на Татаренко, потом на машиностроительную, и так по, по всему городу будем делать.
На базі ЖЕУ вже досить давно існує дочірнє підприємство, яке займається відновленням круглого двору, палацу Голіцина та іншими роботами.
На базі підприємства ЖЕКа створено дочірнє підприємство, е, яке виконує роботи і по благоустрою, капітальний ремонт житлового фонду. Е, Завдяки цьому підприємству, в частності, в місті десь е, робляться якісь прикраси, встановлюються лавочки у парку. Е, На сьогоднішній день ми окрашуємо, е, приводимо в порядок також і пам'ятники воїнам-освободителям Великої Отечественної війни, е, і в Смородині, і в Сосновому Бору. Є у нас Тростянце, і в межах Тростянця. Ми стараємося їх содержати в порядку, тому що це наша пам'ять.
Е, Якщо ми забудемо е, свою історію, то, мабуть, нема у нас і будущого.
На сьогоднішній день займаємось е, капітальним ремонтом е, житлового фонду, е, робимо заміну каналізації по вулиці Відродження чотири, е, також е, проводимо ремонт е, роботи по е, будинку е, Леоніда Кеніга, е, відновлюємо е, фасад е, і благоустрій е, території, то- тобі ж на Провели е, заміну е, бордюрів та вирівнювання плитки по алеї закоханих, ну а також інші роботи по благоустрою.
Досить часто ми є свідками виконання робіт працівниками житлово-комунального господарства. Це і заміна каналізаційних труб, ремонт підвального приміщення, капітальний ремонт ганку та інші роботи.
Ми виконуємо регламентні роботи, е, зачистка контактів на роз'єдинителі, а також, е, а також губки, е, губок і е, так далі. Значить, е, е, на даний час е, нагрузка у будинку збільшилася, так як, як е, е, маються, значить, бойлери в квартирах і тому е, от. Раніше такого не було. І е, коли при збільшенні нагрузки, звісно, підгорають контакти губок е, на, на роз'єдинителях і на контакти, е, а також е, ті автоматичні виключателі, які е, значить, знаходяться, швидко виходять зі строю.
По вулиці Богдана Хмельницького проводяться роботи і по очищенню підвалу в одному з багатоквартирних будинків, мешканці якого замість того, щоб викидувати сміття, зносили його до підвалу.
Ну, у нас у подвалі чисто. Мы каждый, у нас жители такі, понимаете, каждый слідить за своїм подвалом. І якщо мусор, ми саме виносимо і викидаємо в мусорку. А то ж саме накидали, а тепер аби ЖЕК їм викидав.
Так а хто накидав?
Ну хто, жителі, хто ж накидав? Ви ж не прийдете накидати. І я в їхній під'їзд не піду. Я живу в першому під'їзді.
Роботою цього комунального підприємства задоволені всі мешканці міста, зазначаючи при цьому, що під керівництвом досвідченого директора і підприємство розцвіло, і якість робіт покращилась.
Звісно, задовольняє. А що, вони завжди ремонт роблять, двері поміняли. Ну, нормально, нормальна робота.
Е, Якісно роблять.
Зауважень у вас немає?
Немає. Он поріг, бачите, як хорошо зробили, так що те. І це роблять. І саме головне, нас е, просимо, звісно, отмостку, щоб ось кругом дома робили. Ну, не, поки ще не роблять.
Що вони
Да, ми довольні тим, що нам дали допомогу і роблять, криють кришу. Всі, весь дом довольний, не то, що я одна довольна.
Ну, щоб ЖЕК нам побілив ще дом, і ми будемо дуже благодарні. Угу.
Да, начальник ЖЕКа нам пообіцяв, то він зробить.
Канализацию сделали, ну, нормально. Вроде бы обращались, сделали нормально, без проблем. Крышу сделали. Ну, работа выполнялась вовремя, до начальника ЖЭО обращались, до Бондаренко. Всегда никогда не отказывали. Ну, всегда вовремя делали, и все, что надо было, все делали. Быстро и качественно.
Задовольняє.
Повністю, немає ніяких претензій до них.
Нет, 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 нет.
Начальством ми задоволені. Зробили нам гарно все, а то ще якби там двері трошки зробили між дверима, а так все хорошо.
У їх можливості більшої немає, я думаю. Якби була в їх можливість, гроші давали їм, щоб можна було робити ото все. А так, ну, ну, в коридорі скільки років я живу, і з шістдесят четвертого року, ото перший раз. Побілили та двері поставили. Е, Кришу ми тут перекрили, вони там бовдур поправили, зробили. М. Спасибо їм.
Ми довольні дуже начальником ЖЕКа, так як коли ми до нього не звертаємося за різними своїми послугами, то він завжди, ну, завжди вважить, завжди допоможе і зробить.
У нас усе встроює.
Задовольняє вас.
То, звісно, света нема, пожалуйста, позвонили, прийшли, зробили, лампочки вкрутили. І так ми не жалуємося. Ми на це не жалуємося, да.
Повністю вас.
Внимательний дядя там щось. Так що.
Начальником, директором.
Да, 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 такий.
Немає ніяких до вас, у вас нарікань на роботу.
Нема. Сам такий приятний, приїде, спитає, що, як такий, що такий общительний з людьми.
Вадим Вікторович завжди намагається сам особисто при можливості поспілкуватися з мешканцями, вислухати, які існують проблеми, та запропонувати варіанти вирішення їх. До речі, останнього часу на підприємстві було введено нововведення, пов'язане зі звітом працівників про виконану роботу перед замовниками.
Були такі у нас по окремим таким е, будинкам, приходили, казали, от по окончанні року, от квартплату ми платимо, що ви робили? Починаєш розказувати, по вашому будинку, дивіться, списаний матеріал, робили то-то, то-то. От кажуть, ні, ми нікого не бачили. Для того, щоб е, ці спірні з деякими окремими людьми е, питання ліквідувати, ми ввели новшество, е, це такий наряд допуск до роботи. Тобто йде сьогодні електрик, міняє лампочку, значить там, там, там міняють. Вони пишуть, там, там замінили, е, підходять до заявника, заявник, ну, в лапках, і визивають у нас е, слесарів, в частності, да? От, квартира така-то, е, фамілія така-то. І хлопці пишуть наряд допуски там е, в, в наряді е, робіт. Дом такий-то, квартира така, каналізація. Вони пішли, і коли вони прочистили, зробили цю роботу, вони підходять ці жінки, показують, що все, слівна каналізація робота, все в порядку. Аж потім вона ті ставить підпис, і всі тоді накладна, е, по окончанні робочого дня мастер забирає і окремо по кожному будинку складає папку.
Так як було проблематично раніше, бо не було не по всіх будинках старші будинки. Зараз в даний момент горсовет провів цю роботу, вибрало вони по кожному будинку старшого а, відповідального за цей будинок. І тим паче їм дали зараз такі повноваження, що вони е, можуть вирішувати е, за громаду від цього будинка, за определений фронт роботи, то це для нас це дуже добре. Я думаю, е, бесідувавши зі своїм колективом, ми прийшли до висновку, для нас це буде дуже гарно. В якому плані? Помимо того, що ми знаємо технічне состояние цього будинку, дуже гарно ще е, знати і е, бажання тих мешканців, які живуть в тих будинку. Е, Ми раніше питалися один год це зробити, збирати по кожному будинку о, людей. На жаль, із шістдесяти квартирного будинку збирається чоловік п'ятнадцять, десять, двадцять, а то й десь по некоторым будинкам ще менше. І взагалі о, до общого мнения трудно прийти. А так цей представник, е, бачивши свої проблеми, жи- живучи в своєму будинку, бачивши е, проблеми чи каналізації, чи водоотвода, чи стока, чи де заборчик треба буде, чи де він канал, е, доносить нам це в письменному виді, це будемо приймати, а потім вже суммировать, і на следующий год, я думаю, це вже у нас буде в ідеальний тариф, виведемо по кожному будинку. Які роботи потрібно зробити буде в першу чергу, тому що їм це більш видніше. Як мені техніку, я думаю, може, возможно, там би труби поміняти. Да? А проблема їхня жильця, возможно, вони знають, десь там в закромах, десь тече чи ще що-нибудь. От такого плану. Тому що, на жаль, не всі мешканці, от по Міра двадцять п'ять, второй этаж, е, не помню квартиру, от, вони, оказується, да, у неї затікання було, ну, е, так як вона то ли не мала телефону, на жаль, да, другий год вона от, жила з такою якоюсь проблемою. Я дивився в неї квартирі, заходив там особисто, бачив там такі маленькі затікання. На сьогоднішній день ми зробили е, водовідводи туди, е, козирки і ліквідували, будемо ліквідувати, точніше, цю, ці затікання. А на следующий год, е, це Міра двадцять п'ять, буде е, ставитися в план капітальний ремонт по заміні покрівлі.
Весна йде, наближується літо. Роботи у працівників житлово-комунального господарства достатньо. І головне, що роботу вони свою виконують сумлінно.